Тут немає двох дощечок.
Потому что, да, это опасно.
Твій улюблений майданчик чи є ще якісь?
Алло.
Це буде дуже печально для батьків. А скажи, будь ласка, як тобі подобається майданчик?
Да.
Обдерті лавочки, перекособочені гойдалки, нестійкі гірки та дірявий дах. Так нині виглядає половина дитячих майданчиків у Києві. Особисто я в дитинстві набив собі дуже багато шишок на таких майданчиках, а зараз там шрами. Все ще через те, що ніхто не займається їхнім відновленням. І діти, як оті круть верть, лізуть туди, де небезпечно. Навіть частіше на цих майданчиках можна побачити не дітей, а п'яниць, які на лавках сидять та спокійно собі попивають. Тому беру вас з собою, давайте перевіряти на місці гірки, гойдалки та шукати місця, куди ви зі спокоєм можете відпустити свою дитину.
Взагалі, київські дитячі майданчики – це як солянка. Є, наприклад, ось майданчик у Маріїнському парку, або ще у парку Шевченка, а о... Ой, а це такі фігурки на майданчику у Солом'янському районі, або ось ці радянські майданчики, які, до речі, ще у дев'ятнадцятому році обіцяли демонтувати. Тому іноді перед молодими батьками постають питання, а де дітям гратися? На майданчиках, де алкозабіг влаштовують, чи на старих обдертих гойдалках кататися?
Зараз я знаходжусь в Голосіївському парку. Е, вирішив прийти сьогодні на дитячий майданчик. Як бачимо, це не дуже на нього схоже. А ось прямо зараз за моєю спиною знаходиться чудовий, нещодавно відкритий дитячий майданчик. Тому давайте зараз проведемо, я вам проведу екскурсію. Ми бачимо, всі ж діти люблять пісочницю. Але ось ця гора, наприклад, якої навіть вони, якою, можливо, вони навіть засипали той самий майданчик, діти можуть спокійно залізти на неї, потім прийти всі в піску, або, що найстрашніше, вони можуть просто скотитися з гори донизу. Далі тут незрозуміло, як зроблені ці стежки, можливо, вони недороблені. Тут, скоріш за все, має бути клумба, а тут, скоріш за все, має бути плитка. Але не дуже зручно, особливо, коли ти в яких шльопанцях ідеш по цьому всьому. Тому е, було б чудово, якби вони оце доробили. Після цього ми бачимо ось таку кучу е, щебня, яке лежить просто тут. І діти, я вам пока- показую на собі, як діти це полюбляють робити. Тому що я сам нещодавно без п'яти хвилин дорослий, і я завжди любив так робити. І в дитинстві саме через це я отримав собі невеличку травму на нозі та руці. Я знайшов тільки що статтю на сайті, де написано, що в двадцять першому році оголосили тендер на ремонт Голосіївського парку.
Е, тобто це те саме, що я бачив на таблиці е, про дитячий майданчик. І тут написано облаштувати тротуарні доріжки та алеї. Наступне – це побудувати нову інклюзивну вбиральню, встановити лавки та урни. Також є, але подивіться, в якому воно стані. Ми тільки що там проходили, без тротуарів та алейки. Облаштувати дитячий майданчик. Так, один дитячий майданчик є, і це все, що я бачу. Тобто ніякої, ні про які алейки, ні про які тротуари, ну, не може йти мова. Тут написано, що цей тендер мали завершити до кінця двадцять першого року.
Проте деяких батьків не бентежить прилегла територія біля майданчику. Головне – його наявність та те, що він новий.
Чому ми ходимо сюди? Тому що тут класно.
Ну да, тут ліс, природа.
Тут цікаві машинки є, бо тут є гірки різні, качелі. Там такого взагалі немає.
Дітям подобається, да?
Звичайно.
Вони самі просять чи...
Та там ніде гулять. Ти туди приводиш дитину, а вона стоїть коси дере з себе, тому що їй нічого там робить.
Да?
Там одна гірка, і, і то для діток, яких, ну, старше, ну, моїй дитині ріки чотири, вона не зможе туди залізти в принципі.
І то, да?
Ми вирішили піти на пошуки того самого майданчика, про який говорить дівчина. Як не дивно, це було нескладно.
Зараз я знаходжуся на середньостатистичному майданчику, який є <laughs> майже в кожному дворі. Тому давайте я вам зараз проведу екскурсію по ньому. Значить, починаємо <laughs> з гойдалки. Тут немає двох дощечок. Тут немає одної дощечки. Якщо батьки йдуть зі своїми дітьми, тому вони, скоріш за все, будуть сидіти на лавці. Але ця лавка, знаєте, особого довір'я <laughs> не внушає. А діти будуть грати в... Не знаю, як це навіть назвати. Не пісочниця точно. Точніше як, тут є, дивіться, оце весь пісок, який знаходиться в цій пісочниці. Все інше це е, чиїсь е, пивні стакани і так далі. Значить, тут повинна була бути гойдалка, але щось не сталося, щось не зрослось. Мені здається, якась шпана, молодіж просто її розбило. Також лавка, але вже іншого дизайну, на ній зручно сидіти. І що ми бачимо? Поруч це купа мусора. Мені дуже оце подобається. Тобто, дивіться, е, дитина з'їжджає з горки, е, заїжджає <laughs> відразу в пісочницю, назвемо її так. Але пісочниця, але тут яма. Давайте уявімо, що е, я дитина і мені сім років, шість, давайте, я пішов в перший клас. Значить, я захотів е, покататися, але я розміром не як <laughs> шестирічна дитина. Е, перше, що я бачу, це тут дитина, якщо буде необережною, може впасти через те, що тут отака величезна дирка.
Як моя нога. Що я можу сказати про цей майданчик? Ставлю йому величезний мінус, але є і маленький плюс – це просто його наявність. Якщо б мешканці прилеглих будинків хотіли, вони б щось змінили.
Но все равно, за неимением лучшего, конечно, моя внучка здесь гуляла. На качельке качалась.
І що вона казала?
А что она может сказать? Ей было три года или четыре, она вот, э, да, конечно, когда мы ее везем.
Ну да.
Здесь, кстати, вот за вот этими домами есть прям такой хороший майданчик детский. Конечно, ей там больше нравится. Ну, мы ж здесь живем.
Поруч розташовано два нових майданчики, які виявились доволі крутими та сучасними. Ось самі подивіться, є й для підлітків, які хочуть займатися спортом, хоч бери й йди, а є для дітей поменше.
Єдине, що мені не подобається, так це те, що тут е, таке, тут немає покриття, але можемо зробити навскидку те, що це єдиний нормальний майданчик в цьому районі, тому вже неважливо, трава тут, земля. Головне, щоб було де дітям порозважитись. Майданчик подобається?
Да.
Ви тут кожен день?
Да.
Що можете сказати про майданчик? Який він?
Класс.
Класний. А ще що? Безпечний для діток?
Да.
Де ви любите найбільше проводити час із всіх цих атракціонів?
Еще.
На гойдалках чи на гірках? На гірках. Вам подобається, не страшно?
Не, ну самое большее это, это песочница.
Пісочниця.
Їдемо далі на пошуки майданчиків. Теремки, новий Ж К, і не дивно, що там знайшли новенький майданчик для дітей.
А скажи, будь ласка, як тобі подобається майданчик?
Да.
А що тобі подобається найбільше всього?
Хойда.
Гойдалка, а яка?
Ося.
Оця, да? Як тобі майданчик подобається?
Да, да.
Подо... Часто катаєшся?
Нет.
Ти тільки на гойдалки катаєшся чи ще десь?
Ну, не только на гойдалке.
А що можеш взагалі, ну, в загальному сказати про майданчик?
Ну, он крутой.
Якщо за моєю спиною майданчик ще для таких а, плюс-мінус дітей, які ходять в перший, другий клас, то це уже а, такі тренажери вуличні для, уже для старших, третій, четвертий а, та середня школа. Можна на таких майданчиках крутих почати займатися спортом. Мені подобається, що його ніяк не витягти, і воно не буде е, підлітками-мародьорами <laughs> забрано. Так, що я можу сказати про цей майданчик? Так це те, що тут є для дітей поменше, є для дітей постарше, але єдиний мінус, який тут є, це те, що немає покриття. Як нам сказали батьки, які не захотіли давати нам на камеру коментар, це єдине, чого не вистачає на цьому майданчику, тому що діти приходять, і потім після цього вся квартира в піску та в камінцях. А так ставимо великий плюс.
Остання локація на десерт. З вас ще хтось бачив ось ці старезні бетонні майданчики? Якщо чесно, я вперше. Дітей нема, вони на сусідньому, новому майданчику. Проте припускаємо, що у деяких дітей бажання вивчити від А до Я цей бетонний майданчик буде більшим, ніж бавитися на нудному новому.
Як вам взагалі <laughs> оця назва на оцей названий дитячий майданчик?
Ну, і може тридцять років просто.
Скільки?
Ну, десь тридцять років, може,
тридцять років? А це нещодавно відкрите чи ні? Чи також йому десь років тридцять?
десь років десять, а цьому тільки тридцять років.
А ви, е, ну, е, і в дитинстві, да, оце як?
Тут живу, да.
І ви тут каталися. І оце його таки відкрили. З такими тубусами.
Да, тільки краще було покрашене.
Цими.
Ну,
Реально, і тут діти повзали між ними.
да.
Блін, а не забивали там собі голови, там не знаю, різко скочити. А ото, мені дуже цікаво, то гойдалки там були?
Да, були колись.
А, а що з ними сталося на металоломі?
Ну, не знаю, може, зламали.
Які ж висновки ми можемо зробити? П'ять локацій, три гарних майданчика. Хороший доволі результат. Проте, якщо у вас біля будинку є майданчик, який в поганому стані, не пускайте на них дітей, в гіршому випадку травмуються. А також, якщо ви не знаєте, хто відповідає за експлуатацію майданчика, телефонуйте на гарячу лінію звернення громадян п'ятнадцять п'ятдесят один. Там вам повідомлять, хто має займатися реконструкцією Ж К Х чи благоустрій. Любі глядачі, за ці вісім випусків рубрики «РЕЙД» ми охопили кілька сфер обслуговувань, самі провели перевірки та разом з контролюючими органами. Саме цим випуском ми завершимо перший сезон рубрики «РЕЙД» та готуємо нові випуски нового сезону, який буде не тільки цікавий, а й... Ні, не буду поки що говорити. А ви поки не забувайте, якщо у вас є факт неякісного товару, хамовитої поведінки, недотримання законів або перевищення повноважень працівників сфери обслуговування, то пишіть мені на Instagram та Facebook сторінки або у коментарі під цим відео. Підписуйтесь на СтопКор, адже на вас чекають нові випуски рубрики «РЕЙД» та розслідування у корупційному світі.